Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як парфумерні кошмари або флакони, які ми ніколи не поставимо собі на поличку. Я вчора запитав у підписників, що для них є парфумерним кошмаром, і, в принципі, відповіді мене не здивували, бо тут були і Кірке, і Елдо Секреції, і Бакара Руж. Здивувала трошки мене Деліна, Насомато Black Afgano, Ганімед, тобто усі такі аромати, які є досить специфічними. І я вирішив поділитися ароматами, які також для мене є парфумерним кошмаром, або які парфуми я не люблю і які я не готовий поставити собі на поличку. Тож давайте розпочинати. Першим сьогодні буде не конкретний аромат, а конкретна нота. Багато хто з вас знає, що я не дуже люблю троянди взагалі, і мені важко з ними ходити, вони мене душать. І одним з таких прикладів є аромат Портрет Леді від Фредеріка Маля. І у мене було ще кілька ароматів з трояндою, наприклад, той же Опус від Амуажів, який я продав і дуже щасливий. Також я намагався носити на собі цей аромат, але в мене не вийшло, він мене задушив повністю. І я для себе вирішив, що я не дуже хочу собі аромати з трояндою ставити на поличку, допоки вони не будуть досить легкі, досить ніжні, такі як, наприклад, робить Франсіс Кюркджан для своєї лінійки À la Rose. Там є і жіноча версія, і чоловіча версія. Мені дуже подобаються ці аромати. Також я для себе знайшов дуже красиву троянду у Liquide Imaginaris. Це аромат Домроса, він про шампанське, про таку троянду з шампанським. Дуже мені подобається. І також там нещодавно вийшла нова лімітована версія, яка мені також дуже сподобалась, але цінник на неї зараз не досить адекватний, тому поки що я не хочу придбати собі цей флакон. А щодо портрету леді, я зараз тут трошки наніс його, і він мене душить просто вже з блотеру. Мені важко носити такі плотні насичені троянди, дуже густі, дуже соковиті такі. Натуральна червона троянда. Мені важко. У мене є зараз Amouage Lyric, там ця троянда досить м'яка, вона пом'якшена лаймом, цитрусовими, і мені якось спокійно у ній ходиться. А ось такий тип троянд, як у Маля, мені не подобається, і я не хочу собі ставити такі аромати на поличку. Це була перша нота, яка мене відлякує у парфумерії. Наступна нота, про яку я хочу поговорити, це нота коноплі. На жаль, або на щастя, у мене немає у колекції жодного прикладу, на чому я міг би показати і продемонструвати ці аромати з цією нотою, бо я дійсно не приношу запах коноплі взагалі. Ані в житті, ані в парфумерії. Я, гуляючи Києвом, часто можу Бо що десь вітром доносить, хтось там курить собі десь, і для мене це не окей, бо я не переношу цей запах. Тому усі аромати, які базуються на нотах коноплі, і той самий Black Afgano, і багато інших парфумів, для мене це таке табу, червоний хрест, і я такі аромати собі на поличку не хочу. Наступна категорія флаконів, які я ніколи не поставлю собі на поличку, це цілі бренди, які або, як виявилося, є руснявими, або продовжують працювати зі свинособачою країною. Одним з них виявився бренд Wilhelm Parfumerie, який видавав себе за американського, на жаль, виявився руснявим. За документами, там вже багато доказів є, і в мене є три флакони, які я зараз майже не використовую, вони стоять, збирають пил. Нові я, звісно ж, купувати не буду. Також до цієї категорії я хочу віднести ось цей бренд, це Sisters Aroma, який, як виявилося, продовжує співпрацювати з Рашкою. Там далі продаються ці аромати. Я цей тревел придбав десь у лютому минулого року. Трошки-трошки завчасно. На жаль, хоч бренд і позиціонує себе як український, але, в принципі, і вся парфумерія, яку вони роблять, є трошки така контрафактна, підробочна. І, в принципі, я думаю, що ніхто не розстроївся, коли дізнався про цю новину, бо знайти собі якийсь улюблений аромат з Sisters Aroma – це важко. Ще один бренд, від якого я не хочу флакони собі на поличку, це бренд Montale, але до нього у мене є свої претензії. По-перше, тут більшість ароматів базується або на мускусній базі, яку я не переношу, або інша частина цих ароматів базується на якомусь такому дуже неприємному уді, який я також не люблю. Тому виявилось так, що мені, в принципі, з Монталю нічого не треба, окрім одного аромату. Він у мене є в пробничку, і мені здається, він вже знятий. Це аромат Honey Oud про уд і мед. Це один з моїх найулюбленіших медових ароматів. Для мене це такий великий конкурент і для Xerjoff Naxos, і для Kilian Gold Night, бо у мене, здається, це два аромати, які базуються на ноті меду. І ось Honey Oud від Montale, якщо я знайду десь там у залишку, я, звісно ж, його куплю. А все, що інше представлено у лінійці від Montale, на жаль, мені не подобається абсолютно.
А зараз прийшов час показати вам мій дійсно парфумерний кошмар, бо я взагалі не з тих людей, які лякаються ароматів. Я спокійно ношу там і кірки, і бакару, і інші такі страшні аромати для багатьох. Але для мене найбільша трагедія — це аромат від Френко Бокле, це кокаїн. І наскільки я пам'ятаю, він там про туберозу або щось інше. Але для мене це, боже, це аромат, який у мене викликає просто відразу. Бо ось після цього першого нанесення він мені пахне усім поганим, що може бути. Якісь гнилі зуби, якісь відходи людини, щось все погане розлагаючеся, і взагалі, фу, мене аж трясе від цього аромату. Він у мене є у пробнику, мені колись його поклали з якоюсь покупкою, я тоді навіть не знав, що це за аромат. І я його з дуру наніс на себе. Боже, як я його змивав. Я змивав його хвилин 20, а воно мені все воняло і воняло. З того часу я боюсь підходити, і це був такий експеримент нанести його перед камерою, але більше я повторювати це не хочу. Це дійсно мій парфумерний кошмар. Ще один аромат, який я не переношу взагалі, це дуже пізнаваємий аромат, це Dior Sauvage. Колись я пішов до Брокарду, щось там придбав, і мені вирішили покласти пробників, і консультант не знайшла нічого кращого, ніж покласти мені 5 пробників Саважу. Я вже такий бачу цю історію і питаю, а можна щось інше, будь ласка, бо я це не переношу. Вона каже, а у мене нічого іншого немає для чоловіків. Я говорю, давайте щось для жінок. Ви купували чоловічий аромат, тому я маю дати вам чоловічий. І пішов я тоді з 5 пробниками Саважу, 4 я роздарив і один залишив собі просто, щоб він у мене лежав. Але щоб мати флакон, це, звісно ж, ні. Dior Sauvage, Bleu de Chanel і усі ці аромати, такі типова чоловіча роздягальня, це аромати, які я собі не хочу, ніколи не куплю. У мене вже є там якийсь Boss Battle, який мені просто подарували. У знайомого був флакон не потрібний, він мені його віддав, він у мене так собі стоїть. Це ті аромати, які для мене нудні, нецікаві, вони нічим один від одного не відрізняються, і так пахне половина вулиці просто. А нащо бути таким, як всі, якщо світ парфумерії такий багатогранний, такий цікавий, у якому є багато напрямків, хоч тобі східні аромати, хоч тобі тут гурманіка, яка Також є частиною східних або ж амбрових ароматів. Ось тут тобі квіткові аромати, трав'яні, деревні, все, що хочеш. Але усі чомусь купують ось цю базу таку чоловічу, нецікаву абсолютно не. І, на жаль, консультанти у магазинах люксової парфумерії дуже рідко показують чоловікам щось дійсно цікаве. Наприклад, у того ж Hermes є дуже красиві аромати, той же H24. Багато чого іншого є, але, на жаль. І також до цієї історії відноситься аромат дуже-дуже відомий, це Creed Aventus. По-перше, його носило забагато чоловіків, і забагато з них носили саме підробку на цей аромат, що ще є гірше. І потім я отримав цей пробник, вирішив його спробувати на собі. Так, тут досить красивий початок, тут є ці ананаси, які, власне, і приваблюють усіх. Бо, на жаль, на мені він розкривається дуже погано. Уявіть собі, що купили консервовані ананаси, витягнули усі ананаси з них і з цієї банки зробили попельничку. На жаль, через годинку-дві цей аромат сидить на мені саме цією попельничкою, і потім його дуже важко змити, він досить стійкий, він мене просто душить, і я його просто не можу нормально на собі носити. З блотеру ще більш-менш цікаво, але на собі ні, ні, ні. Тим більше, що за таку ціну, яку за нього просять, це понад 10 тисяч гривень. Ні, віддавати за цей аромат, який був мега популярний, занадто популярний, я не хочу. Наступний аромат, який я покажу, який був у мене пробнику, він вже, здається, скінчився, бо я його показував комусь зі знайомих ще. Це Dior Homme Intense. Зараз спробую нанести, можливо, тут щось ще залишилось. Але, чесно кажучи, не сподіваюсь. Ні, у мене немає нічого, але спогади у мене дуже свіженькі про нього. Це було ще, коли я жив у Польщі, мені знову ж таки хтось з інтернет-магазинів подарував цей пробник. Я наніс його на себе на роботі, і сталося лихо. Бо мені здавалося, що навколо мене ходять 10 священників з оцим кадилами і просто душать мене ось цим димом, ось цими благовоніями і всім іншим. Я думав, що я задихнуся від двох пшиків просто. А я наніс собі близько на шию, близько до носа, і у мене навіть не було можливості нормально його змити, бо я був знову ж таки на роботі, я там щось намагався на перерві зробити, але, на жаль, у мене нічого не вийшло. І ось я просто зненавидів цей аромат, я спробував його нанести на себе ще раз, бо була знову ж таки сама історія, і тому я записав собі цей аромат просто ось тут в голові, що Dior Homme Intense, не підходь до нього ніколи, бо це аромат, який тебе задушить.
І останній аромат, який я вам покажу сьогодні, також був мега популярний. Зараз вже не так часто його зустрінеш на хлопцях, але також зустрічається, я думаю, у вигляді підробок. Це Мільйон від Paco Rabanne. Цей аромат я не мав ніколи у цілому флаконі. У мене були колись пробники, і у мене є інша версія, трошки рідкісніша, лімітована, яку вже давно зняли. У мене там є якийсь 1-2 мл. Я його зносив сотку, це концентрація Pur Parfum, я обливався ним, я його дуже любив, але пізніше дізнався, що це така штука рідкісна. А звичайний мільйон, кажу чесно, мені ніколи не подобався. По-перше, його було забагато на вулицях. По-друге, у мене і досі є асоціація. Ми з подружками їздили до Донецьку на дискотеку, коли мені було там 19-20 років. І ця дискотека була біля якогось медичного вузу, де навчалося багато хлопців з арабських країн. І ось вони дуже любили, здається мені, цей аромат, вони поливалися з голови до ніг і просто душили всю дискотеку ось цим шлейфом. І саме звідти у мене така стійка асоціація, що цей аромат я собі не хочу ніколи. І пізніше я підходив до цього бренду, я тестив звичайний мільйон, я тестив ось цей мільярд його фланкерів. Мені нічого не сподобалось, плюс сам вигляд флакону досить таки пошлий. Чесно кажучи, і я не хочу, я маю вже один, другий такий я собі ставити на поличку не хочу. І на цьому я буду завершувати це відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково поставте лайк, порекомендуйте це відео друзям, якщо вам було цікаво. Залишайте коментарі, які парфуми для вас є парфумерними кошмарами, або що ви ніколи не поставите собі на поличку через ті чи інші причини, як у мене. Тож, зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Па-па!